Олег Іванов, арбітр з Дніпропетровська, дав свист і маєте можливість подивитися все найцікавіше. Serjao проти того два гравці і опиняється на паркеті. Тут Serjao відкриває рахунок у нашому матчі. один нуль із шестиметрового забиває кращий голеадор минулого чемпіонату. Івано-Франківці. Карліньос, ну тут фол, і здається, тут в одній атаці буде два фоли. І поруч зі стійкою подивимося, який стандарт буде. М'яч влучив в ногу білоцерківцю. Два гравці у біло-червоній формі. І Дмитро Кісельов відновлює рівновагу. один один у нас. Нагадаю, у Локомотива у заявці. Ой-ой-ой, який гол! Serjao своїм шансом скористався і забиває красень м'яч у ворота харківського Локомотива. Таким чином оформлюючи дубль. Красивий, красивий м'яч вийшов. При стійку пробив він. Ну і тут Дмитро Клочко. Біро Жаде пробивав. Serjao, верхова передача в напрямку Біро Жаде, Федорченко, і є шанс. І Serjao приклав свою гармату. Зустрічі дубль бразильці відповідно. У складі Локомотива у воротах Євген Іваняк, дванадцятий номер. Зараз перехоплює Максим Воронін. Спроба розхитати. І добивають м'яч у ворота Валенко під пресингом. Передача на Біро Жаде, Serjao. І м'яч в сітці воріт. Біро Жаде таки добиває його. три два у нас на двадцять другій хвилині. До нових зустрічей.